Вітаю всіх! Сьогодні багато людей дбають набагато більше про те, щоб їм там поставили після смерті якийсь пам'ятник, якусь плиту надгробну. Але це не важливо, що буде після смерті вже в цьому матеріальному світі з тілом людини і який там пам'ятник поставлять. Важливо те, де людина буде після смерті, щоб потрапити на небо, щоб потрапити до Нового Єрусалиму, потрібна церква, і потрібно, Бог церкві ставить апостолів, пророків. Ось Бог ставить тих людей, які є стовпами в церкві, і тільки через таких людей, слухаючи таких людей, можна потрапити на небо. Якщо ми не слухаємо, якщо ми противимося, то, звісно, ми не попадемо туди. Тому що в Біблії є приклад багача, багатого, який був в пеклі, який мав навіть в пеклі свою думку і не хотів слухати апостолів, пророків, хотів когось іншого до своїх родичів, живих на землі, послати. А Біблія говорить, апостол Павло говорить, що ми ось-ось уже <laughs> близько до небесного Єрусалиму підійшли. Тільки важливо бути церквою первородних, тою церквою, яка цінує апостольсько-пророчий дар, тих, хто нам проповідує в життя це слово, яким ми спасаємося. Будьте благословені, якщо якісь питання, пишіть.